Агровиробники України, які прагнуть розвинути свої господарства, можуть скористатися низкою державних програм. В травні урядом був відкритий прийом заяв на отримання дотації у розмірі восьми тисяч на один гектар для дрібних фермерів.
Провели інформаційну кампанію через свої соціальні мережі, а також через громади, щоб залучити як можна більше дрібних фермерів, одноосібників для отримання цієї дотації. І е, буквально там два дня тривав прийом заявок, заявок до вичерпання коштів. І ми сподіваємось, що всі наші, хто подався, в подальшому отримають цю дотацію.
Також, за словами Олени Рибакової, з серпня через Державний аграрний реєстр розпочнеться чергове збирання заяв на отримання грошової допомоги. Фермери, що утримують від трьох до ста корів, можуть отримати сім тисяч гривень на одну голову. дві тисячі гривень отримають ті, хто утримують від п'яти до п'ятисот голів кіз або овець.
Тобто держава підтримує дрібних сільгосптоваровиробників, це домогосподарства і це дрібні фермери. Ми також проводимо інформаційну кампанію для того, щоб якнайбільше залучити власників тварин до цієї дотації. І за два місяці в Державному аграрному реєстрі додатково зареєстрували сімсот шістдесят голів великої рогатої худоби, триста двадцять овець та двісті вісімдесят кіз.
Департамент агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької О В А разом з громадською організацією «Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба» проводить роботу з міжнародними донорами щодо гуманітарної допомоги, яка буде передбачена для вразливих категорій населення, що займаються сільським господарством або тваринництвом.
Так, з листопада двадцять третього року по квітень двадцять четвертого року в п'яти територіальних громадах дві тисячі сімсот мешканців від ФАО отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів для ремонту тваринницьких приміщень, кормів та ветеринарних препаратів. Також ФАО з грудня двадцять третього року по березень двадцять четвертого року надало три тисячі триста сімдесят п'ять господарствам грошову допомогу у сумі п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень на придбання кормів для сіль-, для годівлі сільськогосподарських тварин і тисячу триста двадцять вісім домогосподарств отримало ваучери також на придбання ветеринарних препаратів.
За словами Олени Рибакової, Департамент агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької О В А співпрацює з різними міжнародними організаціями.
Міжнародна компанія, міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps, яка також працює в нашій області, зараз проводить заявки, збирає заявки на отримання грантових коштів за різними напрямами сільськогосподарської діяльності. І вже погодили дев'яносто заявок по напрямам молочне Бджільництва, птахівництва, кролівництва, овочівництва, рослинництво на загальну суму сім і два мільйонів гривень.
Про ситуацію на ринку землі на території Донецької області розповіла Олена Рибакова.
Хочу тут статистику в порівнянні з двадцять першим роком, того що з першого липня двадцять першого року ринок земель сільгосппризначення відкрився, і тоді в Донецькій області уклали саме договорів купівлі-продажу паїв, чого там боялись певні сили в нашій країні. Було укладено тисяча сто сорок чотири договора, в двадцять другому році чотириста шістдесят дев'ять договорів купівлі-продажу, в двадцять третьому році сто сімдесят сім. І зараз трошки активувалось, от уже за півроку, що минув, укладено сто дев'яносто вісім договорів купівлі-продажу.
Окрім того, було зафіксовано активізацію ринку торгів з продажу права оренди на земельні ділянки. В дві тисячі двадцять третьому році громади продали право оренди на тринадцять земельних ділянок, що дозволило залучити дев'ятсот тридцять вісім тисяч гривень орендної плати щорічно. Також вже за перше півріччя поточного року на торгах продали в оренду двадцять три земельні ділянки, а це щорічна орендна плата в один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч гривень.